Зірка українського футболу Владислав Ващук разом з двома сотнями вихованців Олександрійського дитячо-юнацького футбольного клубу «Аметист» взялися допомогти очистити Олександрію від торішнього сміття та відновити зелені насадження. Все це і вдалося зробити. Спочатку добре екіпіровані і не менш добре налаштовані на боротьбу зі сміттям хлопці очистили лісопаркову територію в районі геріатричного будинку.
Ну пошли, пошли, веток много. Аккуратно.
А затим разом з Владиславом Ващуком з натхненням садили дерева біля одного з стадіонів у районі парку імені Шевченка.
Залей, залей половину. Залей. Аккуратно.
Владислав Ващук вважає, засновники клубу роблять корисну справу, бо не тільки рятують від поганого впливу дітей, але й дають їм дорогу до спортивних перемог.
Я надеюсь, что собирал с будущими чемпионами мира сбор- и чемпионами Европы. Поэтому у них глаза загорелись. Дай бог, чтобы они это проявили именно на полях.
До речі, Ващук пообіцяв приїхати не один раз до міста, адже провів вже перший майстер-клас для юних футболістів з Олександрії. А незабаром знову приїде допомогти у вихованні нових зірок українського футболу.
Я хотел сказать, что я сегодня не последний раз у вас. В следующий раз я сделаю, я уже делаю мастер-класс, э, но немножко современной интерпретации, вот, э, с видеоматериалом. Интересно будет как для тренерского штаба, так и для детей.
Варто вказати, що клуб «Аметист» створено в дві тисячі першому році. В клубі навчається двісті сорок сім учнів, діє вісім дитячо-юнацьких команд. За час існування клубу створено сім спеціалізованих футбольних класів на базі Олександрійського колегіуму. Щорічно команди клубу в трьох вікових групах беруть участь у всеукраїнських змаганнях на призи клубу «Шкіряний м'яч» та стають переможцями обласних, зональних та фінальних змагань.